Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця тринадцяте, а це значить, що ми відкриваємо останнє віконечко в адвент-календарю по страшним Сімпсонам. І, ну, це виходить кінець обзору буде. Ну що ж, не будемо затягувати. І поїхали.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Ого, ну навіть телефон знає, що підвищений рівень небезпеки. Ну що ж, відкриваємо. Ого. А як мені його відкрити? Ого, тут у нас походить аж дві фігурки буде. Прикольно. Ого, подивіться, який прикольний інопланетянин. Так, а тут у нас? Так, тут у нас його брат. Подивіться, які вони прикольні. У цього такий навіть бластер є. Дуже прикольно. Подивіться, тут навіть слюні проработані. Ну, а що входить кінець нашої колекції. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал.